Чесно кажучи, я не можу сказати, що я великий фанат мікроджигінгу. Є. Ай, маленький. Бачите, фліт від Fish Up. О, все, пливи. І клюнув окунь. Це точно окунь. Це трохи кращий.
Поставив трохи більшу танту, джиг-ріг 3 грами.
Продовжую ловити.
Відпускаю.
Судачок. Вирішив поставити оберталку Ніякіс від Сміт.
А хто до нас прийшов? Поставив Sexy Impact і 5 грамів джиг-ріг.
Цікава риболовля, мені здається.